Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, промайнуло тепле літо, промайнула вже майже осінь, іде зима. От. Довгі три місяці прийдеться чекати весни. Зараз от е, листопад, короткі дні, длинні ночі, хмарно, сонця немає. От, журба, журба. Проте життя е, продовжується, е, не зупиняється ні на хвилину. От. Сьогодні я вам е, проведу таку оглядову екскурсію в своїй зимовій теплиці. От. Казалось би, вже все, вегетація завершилась, але я кожного року практикую під зиму е, висаджувати е, багаторічні культури, дворічні, які е, хорошо переносять е, е, морози. От, е, ну, в наших умовах. І, как говорится, есть е, за, е, такий задел на весну, от, е, е, щоб можна було е, з весни також е, займатися квітами, реалізовувати. Е, Ну, е, так, тут у мене, от, е, будь ласка, е, багато зараз таких е, культур, які не бо- не бояться е, морозів і зимують дуже е, добре е, тут в теплиці. От. Ну, перед вами тут зборний у мене тут е, стілаж такий. Е, Що тут є? Гейхера, да, зараз починаю її заводити таку цікаву е, культуру. От. Е, Потім е, е, коло, е, <clears throat> дзвіночок персиколісний, маточники, куст, кустики невеличкі, Е, маточник, е, маточні е, кущі е, хризантеми, м, мультифлора, е, шаропод... е, кулеподібної або шароподібної. Далі тут е, е, злакові трави, от е, починаю теж ними з- е, займатися. От, адмір... <coughs> адміральська трава от посіяв. Е, А ось, е, е, значить, е, флокс шилоподібний. Да. Е, Значить, е, тут от стілаж е, займає повністю Дворіч, ну, вона дворічна, а в наших умовах може і багато років на одному місці бути, насівається. Гвоздика турецька. Е, цікава культура. Е, от <clears throat> в такому стані вона повинна входити в зиму, щоб пройшла е, яровізацію. Е, і потім, от, е, якщо її весною висадить після е, з- зимової яровізації, вона обов'язково дасть е, гарні е, е, квітучі е, пагони і буде гарно е, кві- квісти. От у мене тут стілаж порядка трьохсот таких кустиків, тут трошки е, вона пізнішої посадки, а тут уже хорошо розкустившися е, гвоздика турецька. Тут стілаж, е, традиційно я займаюся цією культурою, е, значить, віола або братки на Україні кажуть, анютині глазки. Так що от е, така культура, ну, частину ми реалізували осінню, яка була вже в бутонах. Тому що це така культура, що якщо навіть її от посадити під зиму в наших умовах, е, як тільки маленька відлига, вона як та, м, в общем, піднімається і сразу е, цвіте до, е, ну, в теплі дні зимою, а весною продовжує цвітувати. Також вона у мене тут і е, на стілажі, якщо тут е, <clears throat> морозці, вона як би припадає, прив'ядає, е, але потім, коли проходять морози, вона далі продовжує вегета- вегетацію. І таким чином мені що подобається, що можна вважати, що вона йде як е, первоцвіт. Якщо вже там е, в- достатньо сонця і тепла, вона гарно цвіте і добре е, радує глаз весною. От. Тут от, е, посадив е, очітки. Є е, така культура, як очітки. Е, Ну, тут очітки, вони е, багато ґрунту не потрібно їм, тому обрізав е, <laughs> бутилки, пет-бутилки, висадив е, е, в них очітки. Тут така культура, от, е, як е, живучка. Ну, така вона цікава культура, е, засухо, посухостійка, от, не вимерзає, дає таку, значить, е, масу, е, укріпляє е, ґрунт десь там на горках. Да. Ну, і квітує вона, сині такі в неї е, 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 волоті е, цвітуть. Е, В общем, трохи висадив тут м, е, цієї е, культури. Е, Значить, е, тут от е, дзвіночок персиколистовий, от, розмножується де раніше, тр- де пізніше. А тут от <coughs> хризантема, е, ну тут вона в мене, бачите, частина є е, звичайна, а, от, а частина от, е, е, по- получається шароподібна. Ну, вона вже, звісно, буде в мене як е, е, розсада на слідуючий рік. І зараз я її, вона от, е, я її обріжу, оставлю тільки, е, ну, цвітоноси обріжу, оставлю кустики, вона перезимує, а весною вже можна буде її висаджувати в більші горшки. От, і на осінь е, е, буде хороший е, товар. Тому що, ну, ось ця осінь показала, що е, мало що беруть одну хризантему. Всі носяться з хризантемою, давай їм хризантему, ну, е, дуже гарну, шаровидну, е, об'ємну, і, в- і ще в підвісках її діла, е, на- пор- почали робити. Так що е, буду розширяти е, м, е, у себе е, хризантему, щоб під осінь був у мене хороший товар. Ну, тут ось я вже розсадив, є така е, квіт, цвіткова рослина, як армерія. От, і використовується на горках, е, вічно, вічно зелена, е, значить, е, не- невисокого вона, невисокого росту, десь, ну, в цілому до тридцяти сантиметрів, і викидує е, густо красиві такі е, цвітоноси, квіточки. Тут у мене <laughs> так для експерименту я посадив собі, е, значить, селеру. Е, Ну, <laughs> знаєте, селера — це е, така вітамінна культура. Да. І кожного дня собі зрізаю і роблю е, салат із селери. Ну, побачу, як вона буде взимку. Ви, я думаю, що селера должна в наших умовах е, себе непогано м, почувати і в зимовий період, і буде мене радувати зеленою продукцією. Ну, частково можна постав, поставлю декілька вазончиків е, в кімнату, е, в тепле приміщення, щоб там теж вона е, г- е, квітувала. М. Ну що, ось е, тут, е, значить, е, <clears throat> теж от тут е, дзвоники дворічні у мене е, е, ростуть. Е, <clears throat> Да, махрові. Е, Розсада е, ромашки садової. От. Тут у мене от е, входить в зиму дзвіночок карпатський. Ну, дзвіночок карпатський, він е, е, не, ну, він е, не вічно зелений, а на, на зиму він скидує листя, а остається тільки е, розетка. От вже там, бачите, е, такі заложені на слідуючий рік вже невеличкі пагонці. І весною із этих, е, з цієї пагінців е, розвивається нова рослина, а так е, е, лист пропадає. Ну, тут маточник армерії, от, і тут я теж розсадив трохи армерії. От. Ну, а далі дуже цікава е, цвіточна культура. Е, <clears throat> гвоздика махрова, багаторічна, е, <clears throat> низькоросла, дуже користується популярністю. Е, От я її тут е, вирощував е, е, осінню десь е, е, на, на, на кінці літа, початку осені вирощував жив- живцями. І от такий вже вона має результат, укорінилась і е, трохи е, <clears throat> вже е, куститься і відростає, щоб вже тоді десь е, з весни, е, посередині квітня, е, травня місяця буде мати гарний товарний вид. От це в мене е, теж така тут росте е, <clears throat> культура. Ну, тут, е, от тут я трохи пізніше розсаджував її, ме- ме- менше виходить. Ну, вся вона, як бачите, е, е, жива. І теж вона зимує тут в теплиці. Ну що, якщо